Льотчик Владислав Волошин, який напередодні наклав на себе руки, ще кілька тижнів тому думав про суїцид. Про це писав своєму знайомому. Фото повідомлень з'явилось в інтернеті. Там Волошин пише, що не хотілося би залишати дітей без батька і що його не полишають суїцидальні думки. Миколаївські журналісти припускають, що ймовірною причиною самогубства виконувача обов'язків директора місцевого аеропорту могли стати оборудки під час реконструкції летовища. У приватній переписці він скаржився на тиск з боку чиновників. Владислав Волошин застрелився вдома, коли в помешканні була уся сім'я. Постріл почула дружина. Медики ще намагалися врятувати льотчику життя, але той помер у лікарні. двадцятидев'ятирічний військовий був героєм АТО. На рахунку Волошина тридцять три бойові вильоти. У чотирнадцятому році він був збитий росіянами, катапультувався на окуповану територію, але зміг повернутися на підконтрольну землю. Був нагороджений орденом за мужність. Рідні кажуть, останнім часом Владислав був пригніченим і тривожним. Працівники аеропорту, якими він керував, розповідають, на нього і справді тиснули.
Я не могу сказать, что он себя вел как человек, который собирается покончить жизнь самоубийством. Он вел себя обычно. Но, насколько я знаю, ему поступали звонки, и он мне об этом говорил. О том, что его заставляют что-то подписать, то, что он не хочет подписывать. И это длилось последнюю неделю.
От кого звонки?
Облгосадминистрация.